Всім привіт! З вами студія YUKO Design. Мене звати Юлія Вовк, і сьогодні ми на черговому реалізованому об'єкті в ЖК Республіка в Києві. І я вам покажу квартиру трошки в незвичному для себе форматі. Ми поговоримо про вартість ремонту в 2025 році і почуємо живий фідбек від нашої замовниці з перших вуст. Площа даної квартири 68 квадратних метрів. І в кінці цього відео я вам розкажу, скільки ж обійшовся ремонт під ключ за квадратний метр в даному випадку. А також нагадую, що в наш інстаграм YUKO.design ми викладаємо наші роботи, консультуємо вас в Дірект. І, до речі, відгук замовниці я також викладу в повному форматі. Думаю, вам буде цікаво. Окей, ви в цій квартирі вже пожили і можете дати фідбек саме по інтер'єру. Чи може ви пошкодували, що ви на щось витратили гроші?
Ми по 10 разів запитували, чи буде це практично. Вирішальною такою була наша перша зустріч в офісі, до якихось серйозних дядь і тьоть в офіс, де ви будете щось вирішувати.
Чи подобалось працювати над ремонтом?
А це практично, а такий колір буде практичний.
Не виріжемо це. Запрошую вас спочатку в передпокій. Він досить невеликий, але ми його виділили кольором, тому що, в принципі, тут два активних кольори в цій квартирі – помаранчевий і зелений. Помаранчевий передпокій в моноколорі, він цікавий тим, що тут є помаранчева шафа, і це фасадний матеріал, і помаранчеве фарбування стіни в тон. Таке рішення було обумовлене тим, що нам потрібно було візуально, але з мінімальними, скажімо так, затратами вбудувати щиток. Він вбудований в лючок прихованого монтажу в гіпсокартонній стіні. Помістилася маленька шафа для верхнього одягу, чисто роздягтись, роззутись і пройти далі, куди наша маленька шафа перетворюється в дуже велику шафу. В цій квартирі з'явилось так багато місць для зберігання завдяки вдалому переплануванню. Нам вдалося вмістити гардероб в спальні, а також роздільний санвузол і ще й величезну шафу, яка з маленької переходить в велику шафу на весь коридор, що слугує довгостроковим зберіганням та господарською шафою. Ми одразу потрапляємо в кухню-вітальню, і це серце цієї квартири. Звісно, що головна фішка – це суперзручна функціональна кухня, ТВ-зона і острівний круглий обідній стіл. Трошки поділюся вартістю певних рішень та окремих елементів меблів. Всіх завжди цікавить вартість саме кухні чомусь.
Але якщо вам цікаво, ми відповідаємо. Кухонні корпусні меблі, тобто корпуси, фасади, навісні шафки, обійшлися загальна вартість 195 тисяч гривень. При цьому кам'яна стільниця рахується окремо. Її вартість 75 тисяч гривень, і це штучний камінь, кварцевий агломерат. Дуже рекомендую, до речі, дуже міцний, якісний матеріал. Техніка також рахується окремо. Ця техніка Горенє і холодильник у нас Whirlpool. Це нестандартний холодильник, який не 60 см, а 70 см в ширину. Холодильник тут дуже місткий, як бачите. Також у нас стала дуже корисна штука. Це очистка з пом'якшенням на всю воду, а також зворотній осмос на питну воду. І, звісно, змішувач на дві води з переключалкою. Також у нас помістилась повнорозмірна посудомийна машина, зберігання, шухляди і карго, і вбудована техніка, духовка і мікрохвильовка на рівні очей, і зберігання. Над варильною у нас вбудована витяжка. І також пару слів скажу про вітальню. Я зараз сиджу на диванчику Франков, його вартість 42 тисячі гривень, і він суперкомпактний. Замовники хотіли диванчик на ніжках, і тут просто банально мало місця, тому ми вибрали неглибокої посадки, компактний диван. За ТВ-зоною у нас делікатний акцент, декоративні панелі Orac Decor, а також навісна тумба з того ж шпону, що і інші дерев'яні меблі в цій квартирі. В цій зоні у нас кілька сценаріїв освітлення. Основне світло дають трекові світильники, зоноване підвіс над столом, допоміжні точки у нас з передпокою йдуть на кухню і також підсвітка кухонної поверхні. Вартість освітлення на всю квартиру прям вийшла біля 90 тисяч гривень, от прям за все. Проходимо зі мною у ванну кімнату. Насправді вона дуже компактна і виходить в досить вузький коридор, саме тому двері тут відкриваються всередину. Ванна і санвузол у нас роздільні. У нас ніяк не виходило зробити два повноцінних санвузли. Ванна вийшла за рахунок цього більш естетичною і чистою, як на мене. Меблі повністю під замовлення, для того, щоб максимум простору використати корисно. Плитка з біколору, як завжди, в принципі, дякую завжди цьому магазину за сервіс, тому що ми дуже задоволені нашою співпрацею, і це завжди не реклама. Зелена стіна з рельєфною плиткою тут вийшла акцентною.
І фоновою у нас є сіра плитка під терацо. Вона дуже такої делікатної текстури, не є шершавою, але і не гладка, гарно імітує натуральний камінь. Стільниця, знову ж таки, кварцевий агломерат, умивальник тут нижнього монтажу, корпусна тумба з ДСП. Тут у нас відкидний фасад для зберігання, і внизу видвижна тумба з прям класним місцем для зберігання. Але цього було мало, і тому ми додали ще навісну шафку для косметики, тому що баночки – це не завжди естетично і хочеться їх закрити. Дзеркало у нас завжди з фоновою підсвіткою, і можна додати ще підсвітку, яка світить на обличчя. Це дуже функціонально для макіяжу. А шторка, до речі, зверніть увагу, роздвижна. Ми зазвичай робимо просто полотно, а тут хотілося більш функціонально закрити, тому що, знову ж таки, не дуже велике приміщення. Не буду називати окремо вартість плитки тільки в цей санвузол, скажу, що на всю квартиру це ці два санвузли і робоча поверхня на кухні. Вартість керамограніту на все вийшла 90 тисяч гривень. Далі запрошую вас в маленький санвузол. В цьому санвузлі є маленька фішечка, це кольоровий санфаянс. Унітаз у нас від Rack Design, це досить популярний бренд. І з умивальником історія така, що брендового умивальника в наші розміри не було, тому ми замовили бетонний умивальник під замовлення і пофарбували його в той самий колір, що і унітаз, підбираючи по палітрі. Тумбочка з металевого каркасу під умивальник під замовлення відкрита, тому що, знову ж таки, не хотілося нагромаджувати кімнату зайвими відкриваючимися фасадами. Вся сантехніка в цю квартиру, враховуючи всі раковини, унітаз, умивальники і тому подібне по списку, обійшлося загалом в 200 тисяч гривень. Передпокою ми також попадаємо в майстер-блок по проєкту від забудовника. Це була спальня з санвузлом, але у нас це спальня з повноцінним гардеробом. Зараз ми з вами знаходимося в майстер-спальні. Тут кімната мінімалістична, дуже чистенька, проста, але з цікавих рішень можу виділити нашу панель. 42 тисячі гривень вона обійшлась, це фрезерований шпон. Також ліжко, моя улюблена модель, ліжко від Woodsoft. Коштує воно 23 тисячі гривень без механізму підйомного, але разом з матрацом, який коштує 15, загалом вийшло 38 тисяч гривень за все. Зі спальні ми проходимо в гардеробну кімнату. В гардеробі у нас все зберігання сезонних речей, а також пральна і сушильні машини. Тому що, нагадаю, від забудовника Це був санвузол, і не було іншого місця, куди би у нас в цій квартирі, в принципі, помістились би пральна і сушильна машинка. Тому вони поселилися саме в цій кімнаті. Гардероб загальною вартістю 64 тисячі гривень. І зверніть увагу на цікавість цього гардеробу. Це полички, які можна регулювати по висоті. В побуті це дуже зручно. Також тут розмістилось велике дзеркало, воно збільшує і освітлює цю кімнату, хоча там і є невеличке вікно, але дзеркало пішло явно на користь. Всі інші корпусні меблі в цій квартирі, окрім кухні і гардеробу, які ми вже назвали, а саме шафки, шафки в санвузлах, всі вироби зі шпону, стільниці з штучного каменю та інші вироби обійшлися в 395 тисяч гривень. Всі ці меблі з фурнітурою Блюм, фасади або ДСП, або фарбований МДФ, корпуси з ДСП по класиці. І також хотіла би відмітити вартість цієї електрофурнітури. Вона цікавої такої кругленької форми, це виробник FAPL. Від нього ж ми взяли і терморегулятори, щоб все було в одній стилістиці. І вартість фурнітури на всю квартиру разом з терморегуляторами вийшла 50 тисяч гривень. Довго затримуватись на кабінеті не буду. У нас в проєкті це була як запасна кімната, дитяча, дефіс кабінет, дефіс гостьова спальня. Ну, як це зазвичай буває, зайва кімната. Тому ми скажемо включно з цією кімнатою, скільки потягнув бюджет на всю квартиру, але не будемо сильно говорити про рішення, яке ми тут застосовували, тому що вона недороблена. Загальний фактичний бюджет на цю квартиру вийшов 1400 доларів за квадратний метр. Вартість будівельного підряду коштувала біля 400 доларів за квадратний метр. Це всі будівельні роботи під ключ від початку до заселення. Чорнові матеріали потягнули приблизно 100 доларів за квадратний метр, тобто на чорновий етап пішло біля 500 доларів за квадратний метр. А всі чистові матеріали, меблі, фурнітура, декор та інше, що купувалось в проект, коштувало ще 900 доларів за квадратний метр. Кажу чесно, в проект закладалась трошечки більша сума, і зменшилась вона тільки за рахунок того, що замовники трошечки не завершили кабінет та не купували деякий декор в інші кімнати по типу килима, журнального столика та комоду в спальню. Загалом намагалась вам дати загальну картину для орієнтиру сучасного ремонту в 2025 році. Сподіваюся, була вам корисною. А ще більше корисностей буде згодом на цьому каналі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку та не пропускайте нові відео. До нових зустрічей!